Що так, дійсно, Харків перебуває під постійними обстрілами, і сьогодні ворог обрав таку тактику, щоб зруйнувати генерацію, щоб зруйнувати енергетичне заживлення нашого міста та, до речі, і інших міст в Україні. Так, дійсно, на протязі тижня були зруйновані дві трансформаторні підстанції, дуже потужні трансформаторні підстанції, які заживлювали місто Харків. Крім цього, напередодні теж були обстріли, теж по енергетичній інфраструктурі, яка заживлює місто Харків. Тобто це цілеспрямована тактика російського агресора. І так, дійсно, ми працюємо, працюємо над відновленням для того, щоб всі наші містяни було і з водою, і з енергопостачанням.
Графіки відключень, ви до них будете, е, будете їх включати?
Давайте так, я хочу сказати, що коли буде необхідність, тільки в тому, в тому разі вони будуть вводитися, але це в, в веденні Харківобленерго, і ми співпрацюємо з ними. Якщо це буде необхідно з точки зору того відключення, тільки тоді вони будуть введені.